Тетяна Козаченко, адвокатка, буде зараз до нас доєднуватися. Поговоримо про перспективи Медведчука повернути собі громадянство. Пані Тетяно, вітаємо вас, добрий вечір.
Всіх вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пані Тетяно, так загалом це можливо, щоб Медведчук повернув собі громадянство, зважаючи на хід його біографії для нашої держави?
Я би звернулася би до всіх глядачів і спитала, яку державу ми хочемо мати. У мене не виникає сумніву, що ми хочемо, щоб до будь-якої особи були застосовані виключно законні процедури. Це означає, що будь-яка особа, навіть останній негідник, має право звернутися і, замітьте, до українського органу для перевірки, чи були до нього застосовані законні процедури. Тому це дуже важливо, що є увага журналістів, людей до таких справ, бо це буде дисциплінувати процес, бути максимально відкритим, прозорим.
Пані Тетяно, маємо проблеми зі зв'язком. Почули про аспекти правової держави. Ви вже з нами, пані Тетяно, зараз вона має повернутися. Ми говоримо про те, що, ну, по факту ж, пан <laughs> Медведчук такий же не один.
Але ж цікавий момент, дивися.
Їх же ж багато, там ціла когорта цих всіх <laughs> зрадників.
Так, він цікавий момент, клопоче не тільки за себе, але й за інших депутатів-зрадників. І вони апелює до того, що нібито указ президента, яким позбавляли громадянства їх, він був прийнятий з якимось порушенням норм, не відповідає Конституції і тому подібне. Для чого йому це українське громадянство?
От я не знаю. Я не знаю.
Сидить собі в Росії, ну і нехай сидить.
Пані Тетяно, ви вже з нами, так? Ми вас чуємо.
Мене чути?
Так, так.
Сергію, в який момент ви мене втратили?
На тому, що нам потрібна правова держава, і будь-хто має право звернутися до відповідних органів, бо це українська інституція.
Так, так. Тому ми проти чого боремося? Зокрема, щоб, не дай Боже, не було свавілля держави і державних посадовців у будь-яких процедурах. Це наша гарантія, що до будь-якої особи, навіть останнього попитька, будуть застосовані законні процедури. І ми будемо бачити всі процеси, які відбулися. Якщо вони відбулися в якійсь частині з порушенням законодавства, вимагати, зокрема, від державних органів, щоб привели ці процедури і законодавство було дотримано. Тому Зрозуміло, що будь-яка особа має право перевірити, наскільки були дотримані процедури, а український уряд, суд, чиновники повинні довести, що такі процедури відбулися належним чином. Зокрема, жодна особа не може бути позбавлена громадянства. Жодна особа. Але громадянство особи може бути припинено виключно в порядку, передбаченому законом. Наприклад, якщо особа добровільно набула громадянство іншої країни, це підстава припинення її громадянства. Як приклад, тобто, якщо у Медведчука є громадянство Росії, яке він набув відповідно добровільно, припинити його громадянство України – це законно. Це як приклад я навожу для того, щоб оцінити, що а вже ж вони намагаються реабілітуватися. Але так само ми зацікавлені мати судові рішення, підтверджені, перевірені відповідно до законів України, до міжнародних норм, що Україна діє в правовому полі.
Пані Тетяно, звичайно, глядачі резонансно реагують на нашу розмову, на цю тему. І ось пан Володимир пише: хай приїдуть в Україну, повернемо громадянство і посадимо на довічне. Ці ж люди мають обвинувачення в державній зраді. Їм же справді загрожує, ну, серйозні статті. Навіщо прагнути повернутися? І чи реально справді повернути, а потім посадити?
Я думаю, що це важливо для них інформаційно. Насправді вони намагаються якусь зробити собі репутацію там, де вони перебувають. Можливо, їм потрібно це для російського глядача, для того, що він бореться, намагається в суді України щось довести, а всі проти нього. Тобто мета може бути різна, будь-яка. І нам не треба залазити в голову Медведчука і розуміти, для чого йому це потрібно. Можливо, вони сподіваються на реванш. Реваншу цього не буде. Не буде і ніколи не було такого в історію, що могли знищити чи забрати Україну. Ну не було такого і не станеться на цей раз. В цій частині нічого не зміниться. Нам робити своє, нам робити свою державну політику, нам слідкувати все ж таки, щоб до кожної особи були застосовані законні процедури і максимально ці процеси робити публічними, робити прозорими для того, щоб будь-який сторонній спостерігач мав можливість дати власну оцінку тому, що відбувається.
Пані Тетяно, ще цікаво насправді стосовно інших персонажів. У них же така сама доля, чи їх ще не позбавляли громадянства? Маю на увазі Мураєва, там, Януковича, Азарова,
От дивіться, знову хочу повернутися до того, що сказала.
Кузьміна.
Величезна помилка. Нікого не можна позбавити громадянства. Це заборона конституційна.
Але громадянство може бути припинено виключно в випадках, передбачених законом. Для ви задаєте дуже тонке питання. Мене не цікавить доля конкретно Мураєва, чи позбавили його громадянства, чи не позбавили громадянства. Я не слідкую за ним особисто чи за іншими особами. Це можна перевірити, треба підняти документи, перевірити інформацію, яка була в публічному доступі. Я не є їх адвокатом, і слава Богу, і ніколи не буду. Я просто хочу, щоб до кожної особи було застосовані законні процедури. А якщо хтось вчинив злочин, то він обов'язково був притягнутий до відповідальності і поніс покарання співрозмірно з тим, що він скоїв. І я думаю, саме так повинні думати всі. Це питання не про прізвища, це питання про принципи, про те, щоб до будь-якої особи не було такого вибіркового. Цього ми наказуємо, цього ми не наказуємо, це цікавий, це не цікавий. Не повинно бути жодного виключення. Перед законом повинні бути всі рівні.
Пані Тетяно, ну якщо ми вже говоримо про Медведчука, чи може він повернути собі статус народного депутата України?
В мене щодо цього, маючи досвід все ж таки практичний адвоката, зокрема і в адміністративних судах, надзвичайно сумнівний. Я не знаю, який суддя, враховуючи всі сукупні обставини, здатен був винести би таке рішення. Ми повинні, а вже ж дивитися привід, які документи будуть подавати, але на сьогоднішній момент говорити про реальні судові перспективи цього, я думаю, це занадто рано, це не релевантно питанню.
Пані Тетяно, але згадайте, перед початком повномасштабного вторгнення, там за певний період Янукович щось там почав іще судитися, я вже, чесно кажучи, не пригадую за що. Здається, щоб оскаржити рішення, що він позбавлений всього, там президент-втікач. Ну чому ж це тоді сталося?
Чому сталося? Тому що вони штучно для вибіркової публіки, знову повернуся, наприклад, населення Росії, намагаються штучним шляхом легалізувати свої дії. Якщо би їх бліцкріг би вдався, гіпотетично, да, на що вони розраховували, то їм треба було пояснити, яким чином, наприклад, Янукович, який не є президентом, да, втратив всі свої повноваження, без виборів займає навіть тимчасово свою посаду. І тоді би вони би це рішення судове би продавили. Воно би було би прийнято окуповано, тому що були б інші судді, вони би знайшли би, хто це зробив, і вони таким чином штучно намагалися би легалізувати. Є цілком зрозуміло для України, для міжнародної спільноти, що все це є фікція і не має значення. Однак вони мають своїх глядачів. І вони, зокрема, це роблять для своїх глядачів, щоб легалізувати себе і свою безпеку на тій території, на якій вони знаходяться. Це одна із версій, яку я можу озвучувати правниче, але зрозуміло, що вона, напевне, не єдина.